Друзі, усім відомо, що ми відкриваємо підземелля. Справжнє, середньовічне. Розкопки вже завершені і наповнюємо підземелля різними експонатами. Саме такі прийшли до нас з Німеччини. Поглянемо, що всередині. Та-дам! Отож, поглянемо, що у нас є серед експонатиків. Тарілочка. Вона піде до нашого музею. Ой, тут щось живе. Білочка у нас вже була, а це? А це не білочка. А це якесь звіряточко. Буде сусідом з білочкою. Так. Ось такі картини вітражні. Одна, друга, третя. Є підсвічник для підземелля, ручна робота, видно, що це різьблене деревом. Це не аромат, це просто вау. Уявіть, це картина з вощини. Це повністю з вощ... з воску зроблена картина. Як пахне. Ось така тарілочка. Тканинка нам знадобиться. Ось така шкатулочка. А в шкатулочці підсвічничок один та другий маленький. Ось такий підсвічничок. І ще один підсвічничок. Запрошуємо на каву. Всі знають, що ми обожнюємо лицарську тематику. Ви лише погляньте, який чудовий лицар. Підсвічничок. До речі, подібний в нас є високий, з чашею всередині. Ось такий підсвічничок. Ого! Такого підсвічника у нас ще не було. Я не знаю, якось... Ні, не розкладається. Ледь не зламала. Погляньте, який він крутий. Цікаво, скільки йому років? Ми запитаємося у того, хто нам його прислав. Так. І ще підсвічничок, погляньте.
Скільки свічок там згоріло вже в тому підсвічнику. А це? Це теж підсвічник. М? Який? Це як пізанський підсвічник, напевно. Так кривенько стоїть. А що це? Тут щось закорковувалося. Я дізнаюся, що це обов'язково. На даний момент не знаю. Але, можливо, це теж такий підсвічник, де засувала свічка та фіксувалася, а можливо, ні. Друзі, якщо ви знаєте, що це, то підкажіть, будь ласка. А це тим, чим гасити свічки. Не знаю ще правильної назви, обов'язково знайду, щоб ділитися із нашими гостями. Ось такий кухлик. Тут ще одна тваринка. І ще одна картина з вощини. На жаль, вона не витримала дороги. Але я попрошу наших майстрів, які займаються вощиною, гадаю, вони її полагодять. Теж надзвичайно крутий аромат. І я ж казала, ще одна тваринка. Таке любить наш король на собі носити. Опа! І це теж з вощини, уявіть. Які ж талановиті люди, що тільки не вигадають ручної роботи. І це теж з вощини. О, король Артур з задоволенням буде це носити у себе на поясі для лицарського напою. На жаль, не все витримує дорогу. І цей експонатик, такий шум вітру трішечки не витримав переїзд. Але я гадаю, що наші майстри справляться з цим завданням та полагодять його. Відреставруємо. Ось такий столовий прибор. Ой, супер класно! Якраз для нашої лицарської стіни у музеї. Лицарства є. Та-та-та-та-там. Ножнички. Годинничок. Ось такі столові прибори ручної роботи. Вау! Я не знаю, як цим користалися і що цим робити. Друзі, також, якщо знаєте, підкажіть, буду вдячна.
А тут шкатулочка, а в шкатулочці іще статуї з вощини. Шкатулочка, видно, що пережила не одне століття. І ще у нас ось така чудова річ. І тут сидить сусідка білочки. Ось така пташечка. А, клас. Обожнюю різні міні- мініатюрки. Погляньте, яка гарна мініатюра. Супер. Столові прибори. А це мені потрібно знайти, де використовувати, ще не знаю. Так. І що ще у нас є тут? А, клас, супер! Це свічки. Свічок нам завжди потрібно багато, тому що е, у нашому підземеллі повністю все освічується лише свічками. Тож запрошуємо до центру ремесел "Дунстан". У нас багато цікавого і багато цікавого ви можете знайти для себе, відвідавши наш центр.